Колись давно, ще до часів Fedoriv Agency, я приведу приклад, як це працює. Ми працювали з компанією, яка видавала бухгалтерські журнали. І ми для того, щоб зрозуміти, як їх покращити, пішли в бухгалтерію. І почали говорити з бухгалтерами про те, як вони ставляться до бухгалтерських журналів, і виявили багато точок болю. Наприклад, бухгалтери любили свої улюблені бухгалтерські журнали підшити в папку. Для цього їм доводилось брати товстий журнал і дироколом прокалувати. Товстий журнал не поміщався в дирокол. Тому для нормального бухгалтера це був такий нормальний робочий челендж – відкрити журнал кількома сторінками, проколоти його. Після цього і таким чином журнал потрапляв в папку, як правило, вверх ногами. Тому що, ну, це неможливо вставити журнал тією стороною, де оце кріплення. І однією з наших рекомендацій клієнту, яку він, до речі, доволі швидко врахував, хоча це був 2004-2005 рік, було робити оці скибочки з от такими маленькими вушками для того, щоб журнал можна було одразу підшити в папку. Аудиторія сказала нам дякую.